Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Марка.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус зі своїми учнями переплили на другий бік моря до землі Гадаринської. А як він вийшов з човна, зненацька перестрів його біснуватий чоловік з гробниць. Жив він у тих гробницях, і ніхто не міг його скувати навіть ланцюгами, бо часто в'язали його путами і кайданами, та він розривав кайдани і пута, і ніхто не міг його приборкати. І завжди вночі та вдень він перебував у гробницях, і в горах кричав і бився об каміння. Та коли він здалека побачив Ісуса, то прибіг і поклонився йому, і, закричавши гучним голосом, каже: «Що тобі до мене, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Заклинаю тебе Богом, не муч мене». Оскільки він говорив йому: «Нечистий духу, вийди з людини». Ісус запитав його: «Яке твоє ім'я?» Той каже йому: «Легіон моє ім'я, бо нас багато». І дуже благав його, щоб не виганяв їх з цієї околиці. Паслося ж там на горі велике стадо свиней, і просили його, кажучи: «Пошли нас у свиней, щоб у них увійшли ми, і дозволив їм. Тож виходили нечисті духи, увійшли в свиней, і кинулось стадо десь зо 2000, скруче в море, та втопилося в морі. А ті, хто їх пас, втекли і сповістили в місті та в селах. І люди вийшли побачити, що сталося. І приходять до Ісуса і бачать, що біснуватий той, хто мав легіон, сидить одягнений при своєму розумі. І вони злякалися. Розповіли ж їм очевидці, що сталося з біснуватим і про свиней, і почали благати його покинути їхню околицю. І коли він сідав у човен, то просив його біснуватий, щоби бути з ним. Та він йому не дозволив, але сказав йому: іди до свого дому, до своїх, і сповісти їм, що для тебе Господь зробив, як змилосердився над тобою. Тож пішов він та й почав проповідувати в 10-м місті про те, що зробив для нього Ісус, і всі дивувалися. Це є слово Господнє.